Всім доброго дня! Сьогодні гарний такий похмурий день, такий зимовий, настоящий похмурий день. Ми сьогодні в теплиці, давно вам не виходили до вас на зв'язок, трохи були зайняті, але сьогодні хочемо розказати вам трошечки історію нашого лимонного бізнесу, <laughs> можна так хоч сказати. Чим ти тішишся, Вітя?
Ой, апельсином італійським.
Дозріває, так?
О, вже впав.
О, вже все, то дитяча буде. Як мама каже, зараз вітаємо вас з минувшими, з прийдешними святами. Як каже, якщо упала, значить там хотять, правда?
Да.
Якщо і там, там теж хотять. Ну, суть не в тому. Хочемо вам розказати маленьку історію нашого починання оцього всього лимонного бізнесу, можна так сказати. Все почалося 6 років каналові, так нам вибило?
Да, 6 років.
От на Ютубі 6 років назад, а почалося це все 8 років назад.
8 років назад.
Так, що в тебе, Вітя, сталося 8 років назад?
Ну, така неприємна ситуація, яка перемінила багато чого в моєму житті.
Такий був.
Були друзі, було все в мене. Відтоді я тільки ну, лишилася в мене сім'я і лимони. Все, відрізали мене від друзів, від всього.
Можна так сказати, що йшов у праву сторону, ні, йшов в ліву сторону, а почав йти в праву, зовсім протилежна сторона.
Да.
І ви знаєте, що ми ні капельки цьому не жаліємо, хоч було там, у нас були проблеми, але це все в минулому. Але головне, що далі воно все пішло. І дивіться, як класно зараз, і як ми зараз тішимося своїми лімончиками, і апельсинчиками, і всім, всім, що в нас є. От, 8 років назад була зима, у нас родилася дочка в січні місяці, і от ми сиділи двоє, бавилися, і від нудьги, як то кажуть, щоб Віті не впав, Вітя в депресію, не забухав, да? <laughs> Він рішив, чим займатися? Лімонами.
Лимонами.
Почав замовляти. Скільки було градусів?
16 градусів морозу я заказав своїх два київських. Прийшли вони замерзші, навіть листочки обмерзли, і ринки всередині земля замерзша. Ну я їх, як то кажуть, викохав, і вони мені дали результат на весну дуже гарний. Почали гарно рости.
Потім родилася мала, пішов купляти квіти. От, взяв потім гілочки, оце йому скільки вже, так як нашій малій, 8 років цьому лимоні.
Голландського, да.
От, кожний у нас лимон має, як то кажуть, свою історію <clears throat> свого життя. От, і після того, потім до нас прийшли наші куми, були теж було якісь, і каже: слухайте, давайте, каже, створіть свій канал, так?
Да, у вас, каже, є з чого, каже, а в мене якраз на вікнах дуже лимони були, ми нарізали на чай.
От, і ми давай, вони нам помогли, ми створили, ну як, вони нам дали толчок, можна так сказати. І ми створили свій канал. Спочатку я це, як то, я вам признаюся чесно, я це все серйозно не сприймала. Я думала, це Вітя собі так розвлікаловка для нього, можна так сказати. Щось він там знімав, плів, <laughs> показував. Але, <clears throat> як ви бачите, пройшло небагато, 2 роки, і він сказав: все, що ти?
Строю теплицю.
Що наші батьки сказали? Що діти, ви з умом, каже?
Да, вони це все серйозно не прийняли.
Да, не сприйняли нас взагалі серйозно. Подумали, що це, ну, то це ж великі гроші, як не як.
І великий кусок землі треба було вирити.
Віджати в них. От.
39 зілів, я розказував, глини я викопав, поки вони поїхали на кукурудзу на поле. Вони приїхали, був великий котлован вже. Ну, вони змирилися з цим всім і буквально за рік в глині, бо ми почали зимою. Цілу зиму ми поралися в глині, в цьому болоті.
Ви знаєте, навіть не було, якось так все бігом було, бистро, бистро, бистро. Ми кожного дня працювали, кожного дня в глину, болото, сніг. Ніхто не сказав, що я сьогодні не годен, я не буду.
Ніби спішили туди.
Ніби спішили, знаєте, якесь було таке відчуття.
Рівно за рік ми зайшли в теплицю.
Будували тільки ми і батьки нам це все своїми силами.
Своїми силами.
Нікого не наймали, ні одної людини ми не найняли, щоб нам помогли. Було таке, нам треба було завозити через город туди, ми завозили каміння. То що ми робили? Бо по болоті не їхало. Тачка по болоті не їхала.
Дорожки стелили і по дорожках, оці що дорожки в хаті.
От, да, старі дорожки мама міняла і на горі скидала. І оце всі старі дорожки ми вистелювали і по дорожках завозили. Сусіди думали, що ми, напевно, ріхнулися. Але воно того стояло. Ми навіть ні одного відео не сняли, хоч вже був тоді канал, як ми строїмо, правда? Не було, ніби як часу нам не було.
І пройшло 6 років, друзі, і ми вчора перший раз отримали за YouTube гроші.
Да, представляєте, перший наш заробіток. Якось там люди получають ті гроші, а ми перших 100 доларів, ні, ми вже другий раз, але перших 100 доларів пішло десь на люди. Бо ми не знаємо. Коротше, ми щось підключили, ну куди підключили, не знаю, <laughs> куди підключили.
А це других 100 доларів. От.
Пішло вчора на карточку. Я вже думала, все, якщо не буде, не буду більше там ту монетизацію включати і те все. І ви знаєте, вчора піпікнуло є. І я казала, що обов'язково я заробила маленький презентик.
Да. Сьогодні беремо тобі подарунок на ці гроші.
<laughs> Заробила, як то кажуть. От такі. Так що створюйте канал. Якщо... А, хочу розказати вам, яка в нас трапилася ситуація, чому пішло 100 доларів перших десь Бог зна куди.
Щоб отримати на YouTube каналі гроші, треба 1000 підписників. Дуже довго ми збирали ці підписники, поки я не підключилася до Віті і почала йому допомагати, ну, знімати відеоролики. І потім вже в нас з'явилося 1000 підписників, ми підключили оцей
Монетизацію.
монетизацію підключили і ввели карточку. Перший раз ми барани, ми не знали, що пішли там до одної людини, людина нам буцім підключила. В кінці кінцями оказалося, що то карточка на звичайна, ну, банку, звичайна, а це треба було валютну карточку. І тому після того десь пішло, а куди воно пішло, я не знаю. До сих пор ми не знаємо, де тих перших 100 доларів, але Бог з ними, як то кажуть. А це вже я вже пішли, ми створили йому валютну банку, карточку відкрили і на долари, бо YouTube розраховується тільки доларами, в них валюта доларна.
На долари.
То, що це, як то кажуть, за кордону йде. От, і вже вчора прийшли. Не знаю, ще не ходили, не знімали, може ще чого доброго не знімемо.
Ні, ти вже зайшла, вже є вони на карточці, все.
Дуже вам хочемо подякувати, що ви нас дивитеся, підписуєтеся до нас. Хоча ми ніколи не просимо людей, що підписуйтеся до нас, ставте лайки. Якщо людині подобається, то вона сама знає, що їй зробити, і не треба їй цього нав'язувати. Це така наша думка.
Ми от від пізньої осені, хто нас заказує, може заказували, то ми кожному ставимо павловський лимончик. Який би то заказ не був, чи маленький, чи великий, ми ставимо павловський. Того ми.
Коли почали вони дозрівати.
Да. Бо літом то в нас немає їх, вони не дозрівають. І ранньої осені, а вони ближче до пізньої осені.
Да.
Так що ми стараємося теж вам, друзі, робити хоч маленький, ну, приятний подарунок.
Може, да, хоч чуть-чуть, щоб було вам приємно. І також переживаємо, щоб і росли вони у вас, також переживаємо, щоб все було добре. Тому от і вам хотіли подякувати ще раз, що ви нас дивитеся, коментуєте, завжди стараємося вам відписати, розказати, як правильно? Посовітувати, <laughs> хай буде так.
Вибачайте, може в нас не чистий, як то кажуть, український.
Ну, в нас суржик, ми на Хмельниччині, ми говоримо суржиком. У нас така мова. Так, вже от в нас полишалися менші лимончики, вже буду чекати весни, то що вони ще маленькі.
Да, вже все, ми вже поки нічого, друзі,
Не будемо висилати, того що все маленьке.
не висилаємо.
Якщо дасть Бог буде все добре, то можна та ще звернутися до нас весною. Вже і так само і київські розпродували.
Да, вже в нас закінчилися поки.
Да, подивіться, і плоди, бо я почала з одного, кінчила за друге. Плоди розкупили в нас, хай вам гарно смакують, надіюся, ми вам догодили.
Полишали тільки по пару штучок для себе, для насіння, бо нам ж теж треба щось вибирати і садити дикарі.
Будемо далі показувати, як ми вкорінюємо, хоча ми показували, але все одно будемо показувати, як ми їх вирощуємо.
Люди запитують постійно. А от дивіться, оце Павловський лишився. Оцей вазон ти взагалі лишив на морозі, сказав, хай він пропадає.
На кожен вазон у нас має історію. Оцього я залишив маленького жовтого, нещасного на вулиці. Він був з раною, я щось ним не захотів гратися. Мама його сховала до хати, і на весну я його пожалів і висадив.
І подивіться, які вже зараз нас як тішить, які гарні дає лимон.
Так що, якщо у вас навіть нещасний вазон, не викидайте його, а спасайте його, і він вас благодарить.
Да, головне його не залюбити. І ми завжди всім кажемо, не ляти воду без кінця, щоб воно росло, а підкормляти, пересаджувати. Це все вони люблять, обрізатися. Ми про це вже багато-багато вам казали. От. Так що знімайте свої канали, <laughs> можливо, і у вас щось вийде. Дуже приємно. Це навіть не діло в грошах, це, мені кажеться, в самому процесі.
Да.
Так що гарних вам днів. Вітаю вас ще раз з прийдешними, з минувшими святами, хто які святкує. І будьте здорові, миру у ваших сім'ях, благополуччя і всього-всього найкращого.